Привіт, ХАТАтур! Ласкаво прошу до своєї оселі.
Вітаю на каналі Осіла кочівниця, мене звати Олена і це проєкт ХАТАтур. Сьогодні ми знову з вами завітаємо в гості, цього разу до Діни, котра обожнює створювати декор власними руками, власноруч. У цьому випуску ми з вами побачимо красивий, гармонійний, бюджетний, наголошую, ремонт у типовій панельці міста Києва. Я впевнена, ви знайдете для себе щось цікаве і обов'язково корисне, тож запрошую до перегляду. Зараз ми подивимось лише кухню, а вже за тиждень, очікуйте, будемо роздивлятись решту квартири. Діно, привіт! І перше, дякуємо, що запросила нас. Я вже давно напрошувалась до тебе в гості і нарешті я така щаслива була, коли ти мені написала.
Дякую, дякую, що ти мені написала, ти здійснила мою давню мрію. Я дуже давно, ще коли не було твого каналу, мріяла знятися в румтурі, ще навіть коли тут не було ремонту. От, і добре, що ти твориш цей контент. Це просто щось неймовірне.
Розкажи трошки про себе, а може ж не трошки, нам цікаво з тобою познайомитися в першу чергу і з твоєю оселею.
Мене звати Діна, за фахом я юрист, мені 34 роки. У вільний час я займаюся творчістю, я обожнюю. В цій квартирі проживають син, чоловік, а також моя бабуся, вона допомагає мені. Це квартира чешка, старий фонд, будинок 1978 року, 3 кімнати. Ми заселилися сюди в 2019 році, в березні. А ремонт ми робили в 2021 році, але це не був капітальний ремонт, це був точковий. Там дивилися по ситуації, де освітлення, стіни ми не рівняли, не шпатлювали. Ну, доволі тут була непогана основа, ми намагалися зберегти максимально все, що можна в цій квартирі зберегти. І з метою економії бюджету, і це екологічно, і швидше. Площа цієї кухні 7,5 квадратних метрів. Для старого фонду це не так уже й мало порівняно з хрущовками, але у нас ось тут іде вентиляційна шахта, і у зв'язку з цим дуже невдале планування, тому що вона не квадратна, вона така Г-подібної форми. І у зв'язку з цим у нас були труднощі із проєктуванням кухні. Ми не могли купити готову кухню, ми робили на замовлення. Обідній стіл сюди не ставав. Він ставав, але якщо вже сідали ми за нього, то от прохід оцей, тут уже ніхто не міг пройти. Вирішили зробити отаку стійку, вона Є 50 сантиметрів її ширина, вона вужча, ніж обідній стіл. Ми тут обідаємо, снідаємо з чоловіком, син ще спить, поки ми встаємо. Також тут ми використовуємо як і площу для приготування їжі. У нас виходить дві. Тут можу я готувати, тут може чоловік готувати, щоб вже ж не гуляло місце. Зробили отаких 8 ящичків. Тут у нас тарілки зберігаються. От, і тут тарілки. Ці глибші ми там використовуємо для лотків різних. І я здійснила свою мрію відкриті полиці. Це прям, я розумію, що це може десь комусь незручно, але я дуже-дуже хотіла відкриті полиці, і загалом ми не хотіли багато навісних шаф, тому що мала площа, щоб не давило на голову, не красти площу. От, і тут ми зберігаємо все, чим ми користуємося постійно. От, ну, з декору єдине, ота картина, я її вишивала і мріяла про свою квартиру. Я її ще починала вишивати, квартири ще не було. У нас за кілька років до покупки квартири я її почала вишивати, це був довгий процес, і вже ми приїхали сюди, я довишивала нарешті. Ми жили тут уже, мабуть, років два, мабуть, вже. Я довишивала і все. Тепер здійснена мрія, галочка. Це ще з декору ось ця лялька-мотанка, їй вже понад 10 років, я також її сама робила і також уявляла її в себе на кухні. Ну і оця пляшка, це також, ну як свічник, декор, я також її сама робила. А все решта, то ну, з цих ми п'ємо бокалів щодня. Це я також робила для банку для печива. Ну тут бублики син тягає постійно. Також вже не пам'ятаю, мабуть, років 5 їй. Це коробка з-під цукерок була. Тут якісь там, я вже й не пам'ятаю, де я цю коробку, це й не наші цукерки, це хтось мав викидати, я забрала, десь притягла зробити, вже й не пам'ятаю, чесно, звідки вона. Тут ми зберігаємо всі зараз зарядні для телефонів пристрої, це я також цю корзинку в'язала. А оцей бідончик мені подарив чоловік. Я дуже хотіла такий бідончик. У моєї бабусі таких, ну, не було в селі, бо ну, згоріли вони там. Хата горіла і ні бідончиків не лишилось нічого. Я дуже-дуже-дуже хотіла такий бідончик. Ми там зараз зберігаємо таблетки для посудомийки. Це мені подарувала подруга моя. Вона в Чехії зараз живе. Це, я не знаю, мабуть, рік 11-й. Вона їздила в Миргород. Ми горіхи там зберігаємо, бо я чомусь не запікаю в нього, зберігаємо там горіхи. Чашки – це моєї бабусі. Ми любимо з них пити каву. Я не знаю, скільки їм років, мені здається, це, мабуть, 90-ті все-таки. Холодильник дуже пошкодували про матеріал, бо він дуже залапується, дряпається, максимально непрактичний. Краще білий, але вже міняти не будемо.
Оцих я коли була вагітна, вже мала народжувати сина, за кілька днів мені захотілося таких нерозлучників пошити. Тут колись було багато магнітів, потім син почав возити їх по холодильнику дряпать, то да, тепер у нас тільки тут нерозлучники. Ще ось оця така цікава річ, у нас отут були двері такі масивні, такі оце як дерев'яні, і була стіна. Двері займали багато простору, бо тут і так прохід невеликий. І ми вирішили двері забрати, і ту стіну, вона така тоненька-тоненька була. Винесли цю стіну, і щоб більше було повітря і світла в коридорі, вирішили зробити ось таку перегородку. Це ми робили на замовлення, робив майстер, це сусід батьків моїх в Київській області. Дуже класно зробив її, нам вона дуже подобається. І так як ми не міняли підлогу взагалі, ну в квартирі оця плитка, вона тут і була від попередніх власників. Він нам зробив отакий ще поріжок, бо тут були як двері, тут була дверна коробка, і потім така просто ділянка без нічого, то він нам ще оцей зробив перепадик, оцей поріжок. З освітленням ми вирішили окремо зонувати, так як умовно кухня розділяється на дві частини. На цю сторону в нас ось отаке світло. Вирішили точкові зробити, бо стелі невисокі. А тут нам трошки мені не сподобалося, електрик трошки не сподобалося, як він зробив цю підсвітку. Тут висіли такі провода, і я така була засмучена, воно тако поверх плитки, він його сюди ще прибив. Тут, ну, я така думаю, боже, що робити? І я обв'язала оці провода, взяла джутом, щоб їх просто закрити. Ну, щоб воно не так кидалося в очі. Ось, вмикається підсвітка тут. От, і загалом ще на витяжки в нас є світло, нам достатньо. Ну, прям мені дуже подобається, воно так затишно ввечері. Навіть от як ввечері прибирати, то достатньо плитку чудово мить, все видно, коли воно брудне.
Діна, що це за штука така? Я пам'ятаю, ми в одному хататурі показували щось, це було аерогриль, але це більше. Що це таке?
А це той же аерогриль, просто то, мабуть, ну, то одна чаша, а тут дві чаші, менша, отака. Ну, тут гриль не можна робити, тут можна запікати. От. Ну, вмикається програма гриль, просто немає отакої, це я гриби робила. Немає ось такої для гриля насадки. От, тут можна готувати без олії. Ми купували, бо син дуже картоплю фрі любить, дуже сильно. От, вона все одно в духовці не така виходить, а тут можна без олії взагалі. Це не прям першої необхідності річ. Духовка також виконує функції ці самі. Просто тут без олії швидше Ну, в духовці не можна там стейк зробити, там ні з риби класні також стейки виходять. В принципі, ми задоволені. Основне, що це сину картоплю фрі можна, там нагетси ми оце робимо домашні, вони тут, ну, класно також готуються. Коли я от малювала кухню цю, ну, я не в програмі, а на папері, я отако писала, де в мене що буде там вилки, ложки, тарілки, щоб, ну, під речі робила, під посуд, який є. Ну і, звичайно, я там за 2 роки, мабуть, до ремонту я позбавилась цього зайвого, що ми не користуємося. Тут такий необхідний мінімум. Але все одно знаходяться, приходять сюди якийсь посуд, десь береться. Ця сторона – це інша частина кухні. А у попередніх власників тут був кухонний гарнітур. В них верхні шафки висіли отак і буквою Г ще сюди. Але дуже багато простору крало, кухня здавалася дуже маленькою, тому от коли малювала кухню, розуміла, що тут цих шафок не буде. До речі, у попередніх власників була отут плита стояла з духовкою, але ми перенесли сюди, бо дверка від духовки впиралася в батарею. Батареї ми, до речі, по всій квартирі також не міняли, лишали чавунну, бо я вважаю, що це мімімі. Чавунні батареї, я їх дуже люблю, це смак дитинства. Ну, не смак, а щось із звідти. На матеріалі ми не економили, ну, намагалися, щоб там вологостійке, оця вся історія. Але ми економили на доводчиках, у нас немає доводчиків взагалі ніде. А зверху ми вирішили робити без ручок. Отут трошечки просто нижче сама дверка. Це на двох шафках ми тут зекономили, а тут уже оцей механізм.
Не шкодуєш, що не зробили доводчики?
Ні. Інколи буває там, як мене Іван викидає щось, отут в нас сміття, і він може так трошки десь з розгону бахнуть. І я все оце думаю, отут щось таке з фетру приклеїти, саме, ну, на одній, бо він може десь там, ну, це ж дитина. Можливо, це через те, що в нас ніколи там, де я жила, не було доводчиків. Я звикла. Можливо, якби навпаки, бо кажуть, що це, ну, дуже класно, але нам щось тоді рахували з доводчиками, це різниця десь в районі 5 тисяч була, мабуть. У мене ось така є цікава також шафка. Отут крупи. Їх, по-перше, класно тут зберігати, бо тут помив, відразу і поставив, а оці баночки, це були баночки з-під суміші, з-під дитячого харчування.
Я їх зняла оцю етикетку, помила і, ну, на принтері надрукувала оці всі назви всіх круп, що в нас, і скотчем просто приклеїла. І дуже класно, вони саме це, я не знаю, не метал, як вони, ну, вони як металічні, але вони дуже легкі і дуже зручні. І сюди влазить, мені подобається, що крупа кілограмова, вона влазить, і тут ще нормально зверху місця лишається. Тому тут десь, мабуть, півтори пачки влазить, що не треба, як є такі, знаєте, маленькі ємності, воно не повністю заходить. Колись проходили через це, то це дуже зручно. Це я робила також. У мене годинник тут на кухні є, ось він висить. Це юск, він був в коробці. От, і ця коробка тепер перетворилася в нас в оце. Обклеїла, вшила єдине отакий вкладиш, бо вона всередині там, ну, як коробка просто. Ось цей вкладиш, він знімається, його можна прати. І все, там всередині. Єдине, що я завжди укріплюю дно, ще доклеюю, бо все-таки має бути міцне. Далеко від вологи, і ми ставимо дошки сухими, а навіть буває, я думаю, що хтось ставить і не дуже сухими. Ну, нормально, вона не розкисає нічого. Я дуже люблю красиві пляшки <laughs> з-під алкоголю. Я прям обожнюю. Я не знаю, вони мені такі гарні. Я сюди переливаю для миття посуду засіб. Ми до мами приїжджали моєї в гості, ну і привозили оцей єгермайстер, ну як на подарунок там пили. Я така дивлюся, вже там, що вже до тої єгермайстер допивають. Я дивлюся на нього, і я дивлюся на неї така пластикова стоїть. Я не пам'ятаю, то, мабуть, для миття посуду був. І стоїть оцей дозатор. Я така кажу, то це ж воно ж, мабуть, сюди підійде, в мене така ця ідея вже склалася. Все, то мама така вже бігом, давай мить ту пляшку перекрутила. Мені каже, все, класно підходить. Тільки єдине, я ще думаю, щоб не розкисала наклейка, інтер'єрним лаком покрить. У мене ще одна така пляшечка є запасна, бо щось так вона мені прям, не знаю, дуже-дуже подобається. Я взагалі люблю це речі не за призначенням використовувати. Це оцей соусник. Колись сервізи були в мене в мами. Такий, і є ще такий оце сервіз, і це там соусник. То я забрала, ми сюди, ну, ці мочалки складаємо для миття посуду. Для ножів така штука. Вона була така якась червона з чорним. Мені не подобалась, трохи дратувала, але вона була недорога і тут вставляється, ну, непогана, вона важка. І я оце її купила і обклеїла це шкірзамінником зверху.
Ну, ти взагалі не боїшся все перероблювати?
Ні, я не боюся все. Я роблю це з розумом, я оцінюю, який це об'єм роботи, скільки це може бути Фінансово я люблю так, щоб це було дуже-дуже дешево, дуже бюджетно. От. Ну і по часу, щоб це було в межах розумного. Але я поважаю там автентичність речі, якщо вона, ну, сама по собі мені подобається, я не... От в нас є двері по квартирі, там я десь якесь виставляла відео, десь чи в TikTok, чи в Instagram, не пам'ятаю, мені кажуть, от у вас руді двері, перефарбуйте, вам треба перефарбувати. От. Але я вважаю, що вони гарні, це дерево, я не буду туди витрачати кошти, час, і вони тут такі завжди були. Це частина цієї квартири, і от оце я лишаю. Оце також я мріяла про таку стіну. У нас же ж стіни всі, вони мало того, що нема під 90 жодної стіни, всі криві стіни, і вони ще такі на них недоліки, там подряпина, вм'ятина. Я коли пофарбувала, це грифельна фарба чорна, я пофарбувала, закатала валіком, всі казали, боже, який жах, що це воно буде? Ще й чорною, кожен недолік підкреслила. От, але така, ну, нічого. І на Пінтересті оце мені сподобався отакий малюнок, це не моя ідея, на жаль. От, і я просто перемалювала з Пінтереста білою крейдою, воно витирається, його можна витерти, перемалювати заново, це, ну, як в школі дошки. Я намалювала її в 21-му році, це, мабуть, листопад був, я не перемальовувала з того часу. Заходжу щоразу на кухню, так любуюсь нею, хоча от в всіх оцих блогах інтер'єрних, це вже така попсова тема, оці грифельні стіни. Я маю на увазі там американські, там європейські ці блоги, Pinterest, повно цих всяких історій. От. І оце ж хотіла так інтегрувати до себе. І всім подобається, всі мене ото запитують за неї, що це. І годинник ось мені цей подобається. Ми його в юску купили по акції за 250 гривень. Я довго, мені годинник на кухні треба, довго шукала якісь. Ці двохсторонні, вони такі дорогі, а потім в юску він лежить за 250 гривень ще по знижці, по акції. Також дуже ним задоволена, безмежно сильно люблю. У нас тут газ. За цим коробом у нас дуже класні майстри, які кухню робили, дуже талановиті, ми їм дуже вдячні. Тут заховані труби. Цей короб знімається, ну, відставляється мікрохвильова, він знімається, це не складно, і там труби. І ось тут у нас лічильник. Заховався, ну доступ є. Це ми трохи наставили там вимикач перекривати газ. А тут у нас чашки, подаруночки твої, дякую. Чашки, кавоварки, чай, кава, кавомолка, там запасний посуд, яким ми не користуємося. Тут чаї в цій корзині. Тут вже заховалася ця труба від витяжки. Ми для неї, до речі, спеціально цей верхній короб робили.
щоб заховати її, бо вона там іде. Тут у нас посудомийка сховалась на 60.
О, на 60.
Це важливо, да, це ми дуже хотіли. Тут стояла пральна машинка в попередніх власників, і вона була не вбудована, просто це було незручно.
Щодо білої мийки, цікаво, твій досвід. Як тобі?
Я дуже хотіла білу і хотіла круглу. Нормально, вона стоїть 3 роки, майже 3 роки, неповних 3 роки. Вона десь як брудниться, вона ж тут всередині не ідеально біла. Ось тут щось там подряпалось. Але воно, ну як, оці подряпини содою, вони вичищаються всі. Може, десь вона там не ідеальна, але мені окей, я би все одно би її купила, цю мийку. Я задоволена. І ми її купили там щось за 1900. У нас тут ринок є, і ми на ринку її купили. Бо ми їздили в епіцентрі, в Реліруа дивились, там щось такого плана, 5 тисяч вони були, якісь шалені гроші. А в нас на ринку ще й так хотіли нам її продати, бо, віддать, на базарі тут ніхто не купує. Всі хочуть з цими, щоб було де сушити посуд. Ну, я розумію, що вона в них, мабуть, пару років, може, і лежала, що вони і так хотіли нам її вже продати. Каже, забирайте скільки хоч. Ну, 1900 забирайте, тільки заберіть її. Я задоволена. Ну, хто сумнівається, можливо, ще є різний матеріал. Ну, оце непогане. Я прям дуже задоволена. Це, мабуть, якийсь штучний камінь. Я хотіла отаку плитку. Вона багато дає, але я не лякаюся масовості. Якщо мені подобається, мені подобається. Я саме хотіла таку плитку. Це український виробник, вона була десь, по-моєму, 105 гривень квадрат. Це прям було дешево. Ну, і вона класна, мені подобається. Тут нерівні стіни, стін рівних тут нема в цій квартирі ніде. Я відштовхувалась від цієї плитки. Далі в нас підлога, ми її не міняли, і ми знали, що ми її міняти не будемо. І треба було, щоб щось підходило під цю підлогу, під оцю плитку. От. І я просто поїхала на Віяр, з чоловіком ми поїхали, і ми дивилися, який нам підходить матеріал для кухні. Я знала, що я не розглядаю білу, я не хотіла білу, і не кольорову, я хотіла якусь фактуру. От. І оце я побачила отаке під дерево, і мені прям воно таке спокійне, класне, і все. Я побачила, і чорна стільниця. Стільниця взагалі не знала, яка вона має бути, а от воно мені чогось так обрала саме оцю чорну. Я знала, що я хочу ще чорні ручки. Мені подобались чорні ручки. Оцей матеріал, він ще чим класний такий, він не видно бруду на ньому. Ну, принаймні він не кидається. От не миємо кухню. Потім десь близько сонце там десь засвітить, близько придивишся, о, треба вже було б і помити її, а воно не видно. І це класно. Плиту і духовку я також хотіла білу під плитку. Саме отакі Ми вже коли купували отакі плити, зняли з виробництва. Десь чоловік останню знайшов її в якомусь там по знижці, її десь віддавали. Бо мені оці решітки подобаються, що вони знімаються, їх легко мити в мийці. Я так оце її саме хотіла, саме отаку. А по зберіганню тут ще ми зберігаємо кастрюлі, там якісь миски, ну і там ззаді посуд, яким ми не користуємося, запасний. Тут, ну, стандартна історія, як у всіх. Карго я не планувала робити, але ж прорахували, заміряли, що тут ще для карго було місце. Все не доходять руки, ці кришечки пофарбувати. Це дуже зручно. У мене тут льон, от цей кунжут. Це йогурти дитячі яготинська, в мене син пив. І якраз сюди багато заходить, а це, ну, це якась чекушка була, я вже не пам'ятаю, що тут було. Я дуже люблю сушений перець, я його на вагу купую. От, і якраз сюди воно заходить, мені так зручно. І ось ще тут прованські трави. Я ж кажу, я от так перед тим, як викидати смітник, можу розглянути потенціал і десь його в себе тут прилаштувати. Оце під гарячі підставки. Я в'яжу, в мене тут є така. А ось тут в мене є, вона стоїть, це також під гаряче. Ну, це я в'язала, мені, я ж кажу, мені оці джутові оці нитки, канати, я прям в захваті від них. Кашпо я в'язала, це мені чоловік подарував цей кактус, він мені так сподобався. Ми з ним гуляли десь у нас тут на Оболоні. І ми проходили, він в вітрині стояв, кажу, оце, ну, я типу кажу, квіти мені не даруй, подариш на наступний раз оцей же ж кактус. А він каже, а, ну то добре, все, зайшов, купив відразу в магазин той кактус, ми його дуже, дуже любимо. Я це спеціально для нього в'язала, таке щось хотіла. Його рідко поливати, раз в місяць треба. А це я вагітна була, брала такий малесенький-малесенький там в родичів цей кактус. А це ми із Греції, ми були на мармуровому пляжі, і там, ну, здобувають мармур, і там оце така, я не знаю, як це називається, крошка, да. От, і це я собі привезла, щоб тут у нас шматочок Греції був. А це ми познайомилися з чоловіком. Я приїхала жити до нього, він знімав на Борщагівці квартиру. І це в нього там було, це з його якихось, може, бабусі. Треба уточнити цю історію. Ми зберігаємо там борошно, туди багато влазить. От, люблю її також, так люблю. Тут якось одвалювалася вже оця штучка, десь отбилась. Мене бабуся її приклеювала. А це моєї бабусі Я не знаю, скільки йому років. Да, ну, моєї... Це не рідна моя бабуся, але я в неї все дитинство виросла. Це в пам'ять про неї. Оце чашки оті то також її. А, це я сама тюль також шила. Це нам віддали, вона була пропаляна в двох місцях. Просто обрізала і купила отакий ось декор. Ще в мене рушнички отакі є всякі. Не знаю, скільки їм років. Ну, старше мене, це бабусі, чоловіка. Ми посуд на них сушимо. Це коноплі, мабуть, або льон, вони плотні, це ткали ще тоді. Дуже-дуже люблю такі речі. Там ще скатерка в вітальні є класна, одна покажу.
Про стільці. Як тобі? Чи є якісь нарікання, зручно?
Немає. Немає, це з епіцентру. Єдине, що там, де облазить чорна фарба, ну я до недоліків ставлюся дуже лояльно, це життя, і ми всі старі, це все речі. Дуже зручно, вони такі зручні, що ми в захваті. Тут можна сидіти, фільм подивитися на цих стільцях і не стомишся. Задоволені, ну ми їх купували десь 2000, вони були в 21-му році. Ну і витримують, в мене чоловік дуже високий, такий важкий, то вони його витримують, юзаємо, то дуже задоволені. Я знаю, що такі ще десь в епіцентрі продаються, бо бачили, в нас родичі купили іншого кольору такі самі.
У тебе ще на підлозі тут килимок. Я загалом люблю килимки <laughs> на кухні, як ти.
Ми купили його недавно, бо перед цим тут лежав ще старий коврик, той, що залишки його в нас там далі вирізані в туалеті лежать, але він уже там ушатався так, що його вже попрать 24 роки, вже прожив своє. І ми недавно, у нас тут є ринок, пішли і нам оце вирізали 700 гривень, оцей коврик вийшов. В дитина тож буває на полу грається, він любить тут біля холодильника, то тут нам коврик треба. І коли плитка, воно все одно не те. Це дарничанка, по-моєму, називається, він такий класний мені.
Теж український виходить.
Я думаю, що так. Я не питала, до речі, хто виробник, але судячи з ціни і матеріалу, то думаю, що, скоріш за все, що так.
Ну, просто не часто можна знайти таке от мінімалістичне, але ж він класний. Він міг би бути і ікеївським, от по дизайну.
100%. Я дуже люблю такі речі, що вони якісь там бюджетні, ціна якість гарна. І я ж кажу, у нас от базар, отут є, ми відкрили, в нас і диван є один з базару, там ринок Героїв Дніпра. І туди можна, ми замовляли і в кімнату собі там ліжко на тому ж базарі нам зробили. То деякі речі можна так бюджетно там взяти, тому не нехтуйте ринками.